Сили оборони звільнили ще один населений пункт. Чому Урожайне поставило на вуха усю російську пропаганду? І що відбувається на Донеччині? Вже за мить розкажемо вам все в подробицях. Отже, російські джерела визнали здачу села Урожайне Донецької області. Варто зазначити, що це один із вузлів опору другої лінії оборони росіян на півдні Донбасу. тридцять п'ята бригада морської піхоти Збройних сил України вибила з Урожайного сорокову бригаду морської піхоти Збройних сил Російської Федерації і звільнили чергове село на шляху до Азовського моря. Як завжди, російська пропаганда намагається прикрити слабкість своїх елітних військ звинуваченнями на адресу менш пропіарених частин. Тепер у тому, що Росія втратила Урожайне, пропагандисти і воєнкори звинуватили тридцять сьому мотострілецьку бригаду. Кілька російських джерел, починаючи з дванадцятого серпня, заявляли, що окупанти нібито відступили з села Урожайного, хоча чимало інших каналів наступного дня спростували ці заяви і натомість стверджували, що росіяни все ще займають південну частину населеного пункту, а бої за різні ділянки села досі тривають. Один із російських так званих воєнкорів поскаржився, що російська тридцять сьома окрема мотострілецька бригада не змогла підтримати танками свою піхоту в Урожайному, тоді як піхота нібито вийшла з околиць села ще десятого серпня. Він також скаржився, що весь склад тридцять шостої загальновійськової армії не має великого бажання битися за Урожайне, тож основні бої тут довелося приймати каскаду, сформованому із бойовиків так званої Д Н Р і сорокової бригади морської піхоти. Утім, факт залишається фактом. Російські морпіхи вчергове опинилися в близькому бої слабші за українських морпіхів. Усі вище згадані російські сили, вочевидь, зазнали великих втрат і були розбиті. В українському генштабі офіційно не підтвердили взяття Урожайного, утім заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляє, що дійсно сили оборони мають певні успіхи у цьому населеному пункті. За її словами, минулого тижня там тривали важкі бої. Тут нагадаємо, що днями в мережі з'явилося відео з ураженням окупантів у тому самому Урожайному. Відео з ударом поширив Микола Колесник, це командир підрозділу аеророзвідки сто двадцять дев'ятої окремої бригади сил тероборони Люфтваффе. Він зазначив, що після такого успіху українській піхоті на цьому напрямку буде значно легше. Як бачимо, і дійсно є неабиякі досягнення і просування. тринадцятого серпня Збройні сили проводили контрнаступальні операції щонайменше на двох ділянках фронту і, ймовірно, досягли просування на межі Донецької і Запорізької областей та на заході Запорізької області. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. І от за їхніми даними, українські війська вели наступальні дії на Бердянському та Мелітопольському напрямках і досягли часткового успіху в районі Роботиного, це на захід Запорізької області, тринадцять кілометрів на південь від Оріхова. Ну а ми, друзі, з вами продовжуємо вірити в Збройні Сили України, чекати офіційних підтверджень щодо нових звільнених територій. Ви ж, будь ласка, підписуйтесь на «Фабрику новин», а також ставте лайки і коментуйте це відео, аби якомога більше людей змогли його побачити. Нам дуже важлива ваша підтримка.